This is the number of crimes against media that we have recorded during these three years. This is not just a figure, this is a price which we have paid for reporting the truth about the war. This is the number of crimes, Russian aggressive propaganda, eight hundred, more than eight hundred crimes.
War for fighting the
Ви тільки що побачили шматок конференції міжнародної журналістів, яка відбувалася на міжнародному фестивалі журналістики у Перуджі. І посилання на це відео також буде в описі до сьогоднішнього етеру, тому що мені хотілося просто, щоб більше людей побачило це відео, і дуже часто, коли я рекомендую щось, це спрацьовує. Навіть тисяча переглядів робить різницю, тому що ви отримуєте певний досвід, ви отримуєте певні знання, попри те, що ця історія пов'язана з історією журналістки Вікторії Рощиної і її жорстокого вбивства росіянами. Мені хочеться зав'язати цю історію в дещо інше, і, можливо, вам захочеться розділити цей досвід, знання про це з тими своїми друзями, які живуть за кордоном і сприймають інформацію тільки англійською мовою. Можете дати їм послухати або частину з цього етеру, або вирізати якусь е, окрему, е, окрему цитату, або, можливо, дати посилання на документальний фільм, який зняли про Віку Рощину. А, власне, все це буде в описі до сьогоднішнього мого відео. А чому, чому я вирішила показати це відео і чому я взагалі вирішила про це зробити етер, ви зараз почуєте з наступного відео.
The negotiations about so-called peace are underway. And the argument, <laughs> uh, I mean, what, what we quite often hear is like, why wouldn't you just surrender those territories where Russia already is? Like, uh, Russia is obviously stronger, is more powerful, it's a nuclear state. Why would you just keep on, you know, losing thousands of your people? What for? Just let it go and just keep, keep on living where, where you live, like half of your country, just let it go.
Ангеліна Карякіна, одна із учасниць панельної дискусії, присвяченій Вікторії, роботі Вікторії Рощиної, поставила, озвучила запитання і озвучила тезу, яка, в принципі, бентежить дуже багатьох українців. І дуже часто, коли нам ставлять це запитання, ми розгублено не знаємо, що відповісти на це запитання. Навіщо нам ці землі? Чому ми з них стоїмо? А, по-перше, мову відбирає від цинізму самого запитання і від того, що люди, які ставлять це запитання, навіть не усвідомлюють, яке дніще вони пробивають цим запитанням. Тож сьогоднішній мій етер, можливо, підкаже вам шлях до розмови, коли ви чуєте це запитання, і шлях до переконання свого співбесідника у тому, що запитання трошечки людожерське і, власне, дуже неетично ставити його українцям. Але перш ніж ми, власне, продовжимо виступ слухати, слухати виступ Ангеліни Карякіної і взагалі виступ дівчат, які розповідають про страшну долю Віки Рощиної, я хочу показати вам шматочки одного контенту. Він на русском языке, для того, щоб вас більше стригерило. Я спеціально час від часу заходжу і дивлюся всякі бі бі сі на русском языке чи Deutsche Welle на русском языке, тому що вони є, по-перше, ти бачиш ці пересмикування а-ля псевдоліберальних медіа, які не є такими, а по-друге, все одно дає можливість побачити якісь нюанси, про які мені хочеться з вами поговорити. Ну і зараз, як ви розумієте, дуже багато знову ж обговорень стосовно перемовин про те, що Україна має від чогось там відмовитися, щоб Росія більше не обстрілювала. Зараз атака як інформаційна, так і збройна з боку Росії знаходиться просто на піку. Нас намагаються залякати, нас намагаються зламати. Очевидно, тому що втіхаря не виходить домовитися, очевидно, тому що тишком-нишком не виходить нас переламати, тому ламають такими гучними заявами, бо інших способів не залишилося. І от що звучить зараз в новинах.
Спецпредставитель президента США Дональда Трампа Стивен Уиткофф жмет руку Владимиру Путину. Это их третья встреча с начала года. С визитом в Санкт-Петербург Уиткофф прибыл в пятницу одиннадцатого апреля.
Боже, ці люди з таким захопленням, я не знаю, чи насправді мені здається, що давно вже треба переставати у новинах показувати їх нейтрально, а треба давати зразу паралель а, стосовно того, чим, а, якими наслідками віддає політика Сполучених Штатів стосовно неназивання агресора агресором, і коли вони зрештою роздупляються, у нас звучить видих, звичайно, на цю адресу, але е, це нам не дуже допомагає, тому що Трамп, знову ж таки, знаходиться у запереченні реальності і стверджує, що війну проти Росії розпочала саме Україна, і тому вона винувата. Але ж давайте дивитися на сюжет далі.
Официальный Кремль не публикует подробностей переговоров между Путиным и Уиткоффом.
Я, я спеціально хотіла вам дати послухати оцю дикторшу, которая вот так вот э, Віткофф встретился официальный Кремль. Ну, одним словом, я хотіла викликати необхідний ефект, тому насолоджуйтесь, перепрошую, можете дивитися це без звуку, все одно титри є.
Официальный Кремль не публикует подробностей переговоров между Путиным и Уиткоффом. А вот агентство Reuters со ссылкой на официальных лиц США пишет, что Уиткофф после визита в Санкт-Петербург встретился с Трампом и якобы передал, что самым быстрым способом добиться прекращения огня в Украине является поддержка стратегии, которая предоставит России право собственности на четыре восточных региона Украины, которые она пыталась незаконно аннексировать в две тысячи двадцать втором году.
Хто що питався незаконно аннексировать? Ви зрозуміли? Не зрозуміло. Ну от, а сама подача. Передать право собственности, може, ще дарственную. Що це, що це взагалі за формулювання про землі незалежної унітарної держави? Ну, тобто вони в новинах дають будь-які кончені цитати, легалізуючи цими цитатами те, що ними і рот, ротами безпринципних дідів проговорюється, і таким чином привчаючи свою аудиторію до цього як до норми.
Кит Келлог на встрече с Трампом выступил против Уиткоффа, заявив, что Украина, хотя и готова вести переговоры по некоторым условиям, никогда не согласится в одностороннем порядке передать России полное право собственности на эти территории.
І тут ми бачимо двобій двох гномів, які з одного боку говорять одне і те ж в різних джерелах, і різні джерела. Знову ж таки, як побудована медійка зараз? Наші джерела щось повідомили і туди скидають все, що завгодно, для того, щоб це роздруковувалося величезними накладами. Може бути не підтверджені джерела, ніхто ж не називає ці джерела, але е- медійний простір просто переповнений циркуляцією різних тез. Потім ці тези можна спростовувати. Байдуже, ніхто не читає спростування, всі читають істерію.
Ранее Кит Келлог в интервью лондонской газете «Таймс» заявил, что допускает возможность раздела Украины, цитата, «почти как Берлина после Второй мировой войны». Согласно этой идее, европейские силы заверения во главе с Великобританией и Францией будут размещены к западу от Днепра и будут удерживать Россию от нарушения режима прекращения огня.
І головне, що чомусь нас будуть розділяти почти як Берлін, хоча насправді агресором виступає Росія, і якщо вже щось і розділять почти як Берлін, то, ну, можливо, Москву з Санкт-Петербургом, а не Україну. Тим не менш, потім Келлог сказав, що його неправильно зрозуміли і так далі. Наслідків ніколи ні для яких медіа немає. Вони просто друкують і друкують нові подразнюючі новини, нові гучні заголовки. І кожен день ми бачимо якісь нові гучні заголовки. Уже, в принципі, це навіть не на помийках, типу там, я не знаю, господі, Труха чи Шарій, а великі ресурси не гребують тим, щоб просувати російську пропаганду таким чином, а ви вже далі спростовуєте, коли ми на, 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 накидали на вас істерію. Знаєте, багато хто виклав цю, цей скрін з приводу карти поділу України, і ми, <laughs> попри все, непогано просуваємося з нашим а, першим сортом. Бачите, перший сорт уже розширив. Це як у цій історії, а де ви зараз воюєте під Маріуполем? М-м-м. Дід з ем, Криївки такий непогано, ми з е, Галичини просунулися. Але інша історія про те, що Росія взагалі дуже активно просуває свої інтереси через невидимий контент. І як ви бачите, от, наприклад, Андрій дивився, ну, Андрій уважно дивиться, що йому просуває YouTube, і от серед продукту, який просуває YouTube, він йому просунув оцього мальчика некрасивого. І от у цього некрасивого мальчика зате дивіться, яка красива карта, на якій не лише Крим російський, а, як ви бачите, окуповані Росією українські землі. Тим не менш, до чого я вам все це показую? Звичайно, зараз відбувається дуже багато нагнітань, і, знову ж таки, ці нагнітання максимально штучні, вони не мають під собою підґрунтя, вони а, створені, навіть, я так розумію, що навіть можна, може свідомо цими всіми дідами, Келлогом, який спочатку говорить одне, потім заперечує, що він це сказав. Або взагалі може ніхто нічого не сказати, але заголовки з'являться, а потім ви спростовуєте це. Це все створено не для того, щоб інформувати, а для того, щоб давно, щоб давно вже медійний простір, він не про інформування, а про нагнітання істерії і про створення певного емоційного фону, і про приєднання великих аудиторій до цього інформаційного фону. Тому все, що пов'язано з картами, все, що пов'язано з висерами, типу там розділити Україну як Берлін, це все спрямовано не на те, щоб нам розказати, які там дійсно, на якій стадії знаходяться перемовини і на що там згоджується Україна, тому що Україна, очевидно, ні на що це не згоджується, і саме через це треба створювати ілюзію якогось двіжа навколо цієї теми. А з іншого боку, це також спосіб інформаційного пресингу. Всі, хто беруть в цьому участь, кончені мразі, але ну, не про це сьогодні. І от я подивилася цей сюжет Deutsche Welle. Чергове піднесеним, піднесеним голосом, знаєте, як оце ось, як в попередньому етері я вам показала.
Однаково дорогий Ілліч російській дівчинці і піонерці з Естонії, піонерам Вірменії і сонячної Молдови, всім
Однаково дорогий Леонід Ленін, не Леонід, Владимир Ільїч Ленін, ну, таким же піднесеним голосом, як піднесення обличчя цих піонерів,
Спецпредставитель президента США Дональда Трампа.
говорить ця дикторша. І от я подивилася цей а, пацаватий сюжет, а тут наступним сюжетом раптом розповідають про життя на окупованих Росією територіях України. А ну давайте ж подивимось.
Коли я побачив прикордонників,
Когда я увидел украинских пограничников, скажу честно, я плакал.
я плакав.
Як людина виліз, вибралась з якоїсь кучі мотлоху і вирвалась з-під тиску, коли почали діти, дітей там писати цим окупантам і листи, і поздоровлення, і подарунки всякі їм складувати, а такий, що він, він, він такий проукраїнський, що він цього не хотів робити.
Как человек, который выбрался на волю из кучи хлама, вырвался из-под давления. Когда начали детей заставлять писать оккупантам письма, поздравления, подарки складывать. Мой внук такой проукраинский, что не хотел этого делать. На него начали давить в школе.
І почали так трошки його тикати.
Почему не делаешь?
Почему не делаешь, надо защитникам,
Надо защитникам, освободителям от нацистов.
освободителям от нацистів. Перше, за що вони взялися, це за українські підручники в школах, за українські книжки в бібліотеці.
Первое, за что они взялись, это украинские учебники в школах, украинские книги в библиотеке.
Все це було забрано і вивезено.
Все это забрали и вывезли.
Ну і дітям ось таким заборонили одягати вишиванки, заборонили розмовляти українською мовою, говорите тільки по-русски.
Детям запретили надевать вышиванки, запретили разговаривать на украинском языке.
І от когнитивний дисонанс. З одного боку, попередній сюжет показує нам те, що официальный Кремль хочет прекратить войну, но при условии передачи права собственности на земли четырех украинских областей, включая еще Крым. От, і це подається як абсолютна легалізація того, що це не людожерська практика, а нормальна, легітимна вимога Росії. І Україна, звичайно, проти, але Трамп, його радники говорять про це і вирішують віддати землю. А наступним сюжетом іде сюжет, який тільки підкреслює, чому вести такого типу переговори є людожерською практикою. Тому що люди, які знаходяться під окупацією Росії, це не люди, які живуть в вільній державі. Це люди, яких позбавляють свободи, надії на майбутнє, ідентичності і, більше того, їхні історії ніхто ніколи не почує, якщо вони тільки не вийдуть з окупації. І з одного боку нам легалізують перемовини і говорять, що це нормально, що Росія розповідають про вимогу Росії передати українські землі в собственность, як про норму, піднесеним голосом.
Официальный Кремль не публикует подробностей переговоров между Путиным и Уиткоффом. А вот агентство Reuters со ссылкой на официальных лиц США пишет, что Уиткофф после визита в Санкт-Петербург встретился с Трампом и якобы передал, что самым быстрым способом добиться прекращения огня в Украине является поддержка стратегии, которая предоставит России право собственности на четыре восточных региона Украины, которые она пыталась незаконно аннексировать в две тысячи двадцать втором году.
Розкажіть мені, що це не як легалізація цього як норма. Якщо ти подаєш це як норму, а не як дікуху, якщо ти називаєш а, терористичну державу Росію і її терористичний єбанутий Кремль офіціальною Москвою, чи як вони там називають, це ніби, ніби згода з тим, що вони висловлюють. Якщо ти ці висловлювання подаєш як легітимну заяву, то ти підтримуєш вимогу Кремля на те, щоб він отримав землі заради таких людожерських практик.
И на третьем этаже там у них комната пыток была. Там крики такие душераздирающие, все кричали там. Ну, а особенно издевались над молодыми парнями, которые были в АТО, были, кто был в тех, это, территориальной обороне был этими. Но мене не трогали, мене не били ні разу, нічого. Я що кажу правду, що мене не били. А тих пацанов били по чорному. Що приходили, не сині приходили в камеру.
І от, знаєте, в одному випуску новин вони ніби легітимізують хотілки Путіна, а паралельно, так ніби це не пов'язано між собою, розповідають про те, що роблять з українцями в окупації. І кожна істота, яка говорить про віддачу земель, погоджується на те, щоб назавжди ув'язненими залишити всіх тих українців, які знаходяться на окупованих землях, без права бути почутим, без права на свободу, без права на гідне життя, без права на ідентичність, без права на будь-що, але з можливістю заглушеності з боку росіян, тому можна уявити, що їх насправді і не існує. І якщо Росія отримає собі ці регіони, то там вроде бы как ничего и не происходит, просто будут жить под российским флагом, петь русский гимн и говорить на русском языке, і нічого страшного. І всі ті люди, які зараз відстоюють оце от росіянське, людожерське «отдайте нам землі», відстоюють вбивство і масове катування тисяч і тисяч українців, які залишаються в окупації, відвертаючись від того, що окупація Росією означає нелюдські тортури і смерть.